Захована Спасителем від нас хвилина,мить і дата ближніх смерті. Допоки ми живі, цінуймо час і будьмо завжди щирі і відверті. Спішіть сказати ближньому «люблю», спішіть робити людям компліменти. Багато з них стомилися в бою, багато з них наблизились до смерті. Спішіть,прошу,не втратьте той момент. Через секунду може їх не стати, усі образи розіб'ються вщент, а ти не встигнеш прощення прийняти. Якби Господь хоча б на мить відкрив заховані від людства таємниці, то кожен з нас без крил туди б летів, де відлік часу скоро закінчиться. Якби на мить щось йокнуло в серцях, коли востаннє ти живого бачиш, якби відчути, що було б в очах? Задумайся. Я знаю, ти заплачеш. Останню чашку кави хтось допив, а хтось востаннє говорив з сусідом, востаннє повідомлення відкрив, востаннє ліг, щоб встать після обіду. Та найстрашніше, що не знаємо ми, коли востаннє у житті в нас буде. Тому прошу, цінуйте кожну мить, бо ми не знаємо, хто на черзі буде. Для цього не потрібно і війни. Задумайся, можливо, далі ми.